В ефірі новини на ЮА Рівне, у студії Анастасія Бачук. Я вітаю вас. Перейти з Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України. Таке рішення прийняли вчора учасники зборів в селі Урвенна Здолбунівського району. Рішення підтримали усі зареєстровані п'ятдесят вісім осіб, повідомив голова цих зборів Михайло Стецюк. Троє присутніх не зареєструвалися та не брали участі в голосуванні. Протокол зборів передали голові районної адміністрації Сергію Кондрачуку. Представник Української православної церкви архімандрит Герман пояснив, що рішення цих зборів вони не визнають.
Зараз така пішла вже тенденція, що вже все, всі атрибути своєї незалежної церкви є, вже люди теж цікавляться цим питанням і вже дозріли. Дозріло суспільство все зовсім. Слава Богу, люди зійшлися з розумінням, молоді дуже багато.
І не треба спішити. Зробити так, як має бути, обійти з однієї сторони представник, з другої хата в хату. І не боятися, і не залякувати, і не підговарювати. Кожен свою думку має право висловити, а тоді з того виходить робити якісь висновки. Там були люди з Загреблі, які до нашої церкви не мають відношення, і були люди з Гульчі. Вони відношення мають, але якщо в законі написано, що має бути громада села, тобто які люди прописані, то ті люди в нас не прописані.
Це перший такий випадок на Рівненщині після ухвалення Верховною Радою закону про перехід церковних парафій до П Ц У і другий після отримання Українською церквою томосу про автокефалію. сьомого січня про перехід до Православної церкви України проголосувала громада села Деражне Костопільського району. Проти двадцятирічного Дмитра Ільчука, який пробігся по машині патрульної поліції у Рівному і виклав відео інциденту в мережу інтернет, відкрили кримінальне провадження за статтею «Дрібне хуліганство». Вона передбачає відповідальність у вигляді штрафу або обмеження волі на строк до трьох років. Як повідомила пресофіцерка Нацполіції області Марія Юстицька, чоловік сам зателефонував у поліцію. Деталі в матеріалі Юлії Друктиніте.
шістнадцяте січня, вулиця Міцкевича у Рівному. На дах автівки патрульної поліції вистрибує хлопець і знімає цей момент на камеру. Відео інциденту з'явилося вчора у соцмережі «Інстаграм».
За словами заступника начальника управління патрульної поліції області Андрія Крутня, на момент інциденту в машині патрульних не було.
Надійшло повідомлення, що невідомі особи перебувають на даху кінотеатру Україна і вчиняють, можливо, протиправні дії або, можливо, можуть чинити суїцид. Відповідно, відразу екіпажем в стані крайньої необхідності було залишено транспортний засіб про те, що вказали, чому без проблискових маячків, і відреаговано дане повідомлення.
Вм'ятини на даху авто патрульні помітили лише після закінчення зміни.
Ми вже співставляли, в принципі, відеозаписи, які знаходяться в мережі інтернет Інстаграм, із тими слідовою частиною, де він ступав, відповідно. В принципі, ось, як ви бачите, вигин є, присутній, але однак, ну, конструктивно складалося, що в даному службово-транспортній є вигини. Але якщо порівняти вигин з лівої сторони і вигин з правої сторони, то вони не є однорідні. Зрозуміло про те, що ті рапорта, які були написані працівниками поліції, вони будуть супровідним листом долучені до матеріалів кримінального провадження з метою встановлення об'єктивної істини у справі.
Автором відео є двадцятирічний житель Гощі Дмитро Ільчук. Він ніде не працює і не навчається, а відео зняв заради популярності та просування свого власного каналу в мережі інтернет.
Просто хотілося на зібрати багато просмотрів і хайпануть на, на Ютубі. Приїхав до Палацу Україна, і тоді я побачив машину і це зробив. Я сам подзвонив вже в поліцію і сам здався, сам признався, що це я був. Просто не хотів, щоб розшукували.
За фактом хуліганства відкрили кримінальне провадження.
Він понесе відповідальність відповідно до статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Нею передбачена відповідальність штраф у розмірі близько сімнадцяти тисяч гривень, це до тисячі неоподаткованих мінімумів, або обмеження волі на строк до п'яти років.
Юлія Друктиніте, Сергій Савта. Новини ЮА Рівне.
Сергія Анощенка сьогодні поновили на посаді міського голови Вараша. Зробив це восьмий апеляційний адміністративний суд у Львові, скасувавши попереднє рішення Рівненського окружного адміністративного суду про дострокове припинення повноважень міського голови у травні дві тисячі вісімнадцятого року. Відновитися на посаді Сергій Анощенко намагався більше року.
Зараз суд встановив, що це все незаконно. Але хто буде відповідати? Тут колективно безвідповідальність. Я міський голова, згідно цього рішення суду, я міський голова весь цей час. Має бути виплата за весь цей період середнього заробітку. Я ще буду подавати в суд, щоб винні особи відшкодували, але я не знаю, чи в Україні є така практика. От є двадцять з лишнім депутатів, які прийняли протиправне рішення. Зараз міська рада має заплатити близько двохсот тисяч за цей період, більше року. Хай з винних осіб держава стягне. Що міська рада має з коштів громадян забирати?
Ми зателефонували до міської ради Вараша, аби дізнатися думку про поновлення на посаді Сергія Анощенка у тимчасового виконувача обов'язків міського голови Олександра Манзула. Але нам відповіли, що він у відрядженні, а його заступниця знаходиться не на робочому місці. Нагадаємо, у грудні дві тисячі сімнадцятого року депутати Вараської міської ради достроково припинили повноваження міського голови Сергія Анощенка. За це тоді проголосували двадцять три обранці. Вантажний потяг у Здолбунові в ніч на неділю наїхав на чоловіка. Той не вижив. Машиніст пояснив поліції, що прямував у напрямку Львова. За словами пресофіцерки Нацполіції Рівненщини Марії Юстицької, машиніст подав гудок та загальмував, коли помітив чоловіка, що лежить на колії. Однак, за словами пресофіцерки, уникнути наїзду не зміг, оскільки потяг налічував понад півсотні вагонів та продовжував рухатися за інерцією. У поліції відкрили кримінальне провадження за фактом порушення правил дорожнього руху залізничного транспорту, що спричинили загибель людини.
Поліцейські встановлюють особу загиблого чоловіка, йому, йому близько тридцяти років. Він був одягнутий у чорну вітровку, штани кольору хакі, чорну футболку. Також в нього було татуювання, і він мав срібний ланцюжок, при собі мав ключі.
Благодійна акція «Добро на Різдво» завершилася у Рівненському палаці дітей та молоді. Її проводили вже всьоме. Цього разу тут збирали гроші, щоб здійснити мрії п'ятьох дітей. Сьогодні у ПДМі їм вручили сертифікати на придбання ноутбука, дитячого велосипеда, флейти, ходунків та іграшок. Акція стартувала дев'ятнадцятого грудня. Протягом місяця учні та викладачі ПДМу під час благодійних акцій та завдяки спонсорам збирали гроші, які пішли на закупівлю подарунків. Загальну суму поки що не озвучували, адже, як зазначила заступниця директора закладу Наталія Кушева, благодійний рахунок не закритий і збір коштів триває. Сьогодні у Рівному демонтували новорічну ялинку на Майдані Незалежності. Спершу працівники тресту зеленого господарства познімали прикраси, частину із них відвезли на зберігання до наступного нового року. Світлові гірлянди зняли працівники міськсвітла. Як розповів начальник дільниці благоустрою тресту зеленого господарства Андрій Гринюк, ялинку розріжуть на частини, гілля утилізують, а стовбур розпиляють на дошки.
Зрізається верхушка, потім зрізається остальна вся частина. Гілля йде на утилізацію, деревина, яка, будемо дивитися, буде придатна для виготовлення якоїсь порізки доски, виготовимо досочки, будуть рейки на місто. Складних моментів особо таких немає. От то, що коли при, при, при порізці, то що багато дуже задіяно всякого гілля, цвяхів, яке трошки утрудняє роботу, а так, в принципі, проблем таких немає великих.
На цьому у мене все. Більше дивіться у випуску о дев'ятнадцятій годині, а також читайте на нашому сайті та на сторінці у Facebook. Свої новини повідомляйте нам у Viber і Telegram за номером, який ви бачите на екрані. Побачимось!